Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Така у нас сьогоднішня погодка сьогодні. Дивіться, вчора клеїв колесико. <clears throat> Це таке, звісно, бідове трохи. Диск, видно, проблемний, там, бо тут двойна латка. Тут я заклеїв, типа, стару трошки здер теж. Далі новий сосочок був, вже він там порепаний був. І так само от тут. Це на друге буде міняти колеса там. Тому якось отак. Колесо це ще вон от таке. Дивіться, по поклейці. Клей от такий. Замовляв вже його, мабуть, три роки тому, там відео вроді виходило. Далі, дивіться, чищу обичним ліпістковим кругом. Зачищаю. Потім все обов'язково обезжирюється антисиліконом. І тоді вже маститься клей кісточкою там десь є. Або вон латочки клеяться, от такі м'ягусенькі вони. Ну, різні в мене всі розміри тут є, я побрав. Квадратні, круглі, довгі, такі малесенькі он є. От такі. Дивіться, потім по поводу цих сосочків, чи там як вони правильно. Вклеюється перша така пластина, проставка така. Потім клеїться наверх він. Якщо хто буде замовляти, цих довгих не беріть, бо вони дорожчі, а толку з них мало. Дивіться, оця, оця пластинка наклеюється. На неї вже сам сосочок от накачаний, все, ніч постояли добре. Закатка от така, зроблена ще років, мабуть, з двадцять назад. Труба, подшипник двісті два, він просто на болтику і свою роботу виконує. Далі є в мене кордові латки оці такі. Теж там різні розміри, такі більші, маленькі. Клеїли ми вже на комбайн, пробували, на прицеп там на колесо. <clears throat> Тому дивіться, на неї типу, треба спеціальні тюбики клею цей. От такий. Колпласт все. Ну, пробували один раз таким. Нічого, тримає теж непогано. Головне добре зачистити, обезжирити і щоб була більш-менш така температура, в холод зараз не дуже. Тому якось отак. Бо зараз сосочок вроді сто двадцять, а латка вісімдесят чи що, ну таке. Сайт, коротше, де замовляв я це все, там дуже низькі ціни, типу оптовий. Вони самі навіть регулярно дзвонять, питають, чи щось треба, ні. Тому от я лишу в описі, там номер менеджера і сайт. Там група навіть в Viber є, от таке. Тому ставимо лайки, підписуємось на канал.